Всім доброго дня, друзі! Сьогодні хочу з вами поговорити на досить цікаву тему, що, як виявляється, що продукти харчування в Новій Зеландії дешевше коштують, ніж в Польщі. Будь ласка, поки ми ще до цієї теми не перейшли, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, розширений коментар. Мені ваша підтримка дуже потрібна. Ми робимо з вами велику справу, адже просуваємо україномовний контент на просторах YouTube. Бо коли я відкрив цей YouTube канал, жодного україномовного YouTube каналу в Новій Зеландії не було. І разом з вами ми просто робимо добре діло. Підпишіться на нього, якщо вам не сподобається, відпишетесь потім, але ви мене дуже підтримуєте. Тому і поїхали до нашого відео, до нашої основної теми. Коли я якось сидів вдома, мені прийшла смс, що тут прилітають українці в Нову Зеландію поподорожувати, які живуть в Європі. І я запропонували зустрітися, записати там разом інтерв'ю, ми записали. Ми якось розговорилися і кажу, як вам тут ціни в Новій Зеландії вже коли зустрілися, як вам подобається тут в країні, що подобається, що ні. Я думав, він зараз скаже, що дуже дорогі ціни порівняно з Польщею, адже він жив останній рік в Польщі, ця сім'я жила. І він мене дуже приємно здивував. Він каже, що ми скупилися тут в супермаркеті Pak'nSave, тут найдешевший в Новій Зеландії. І його ціни вразили приємно. Він говорить, що дешевше було, чим вони скупляються на таку суму в Польщі. Уявіть. Я завжди думав, що в Європі, в Польщі ціни дешевші, бо Нова Зеландія – це острівна країна і багато що сюди завозиться здалеку, там з Європи, багато продуктів з Австралії. Щось виробляє сама Нова Зеландія, такі продукти, як молоко, різні молочні продукти, вони тут дуже якісні. Що також зазначили ці українці, з якими ми зустрілися, що тут м'ясо їм дуже сподобалось і молочні продукти. Ну, м'ясо зрозуміло, тому що вівці, корови пасуться тут круглий рік на зеленій траві. Уявіть, яка буде якість м'яса, без всяких добавок, комбікормів оцих. І так само куряче м'ясо, воно ж тут, вони тут не мають права втримувати зараз в клітках курей. Тобто це все, звісно, що буде піднімати якість м'яса. І він каже, скупилися на 150 новозеландських доларів в Pak'nSave і порівняв, скільки це в злотих, і вийшла сума там на 25% тут в Новій Зеландії дешевша. Я таки кажу своїм знайомим, вони не можуть повірити. Може, це в останній час помінялися ціни в Польщі також, бо дехто говорить, що в Польщі ще дешевше, ніж в Україні. Ну, тобто така ситуація, знаєте, <laughs> що я був приємно вражений, адже я завжди розповідав, як тут дорого, а виявляється, що все порівняно. Що В Новій Зеландії можна скупитися ще дешевше, ніж в Польщі. Я тут часто можу купити дещо по знижках. Там авокадо буває по 50 центів один. Інколи було там, минулого року я знаходив саму дешевшу ціну 27 центів за один авокадо. Тобто такі бувають знижки, там яблука по долару. От зараз були. Ну, можна знайти знижки по долар, по два, вони ставлять. І це, ну, ти дуже економиш при цьому. Ну, що ще говорили ці українці, що відвідують Нову Зеландію, говорили, що дуже приємно вражені добротою новозеландців, всі вони відгукуються. Якщо щось навіть ви не запитуєте, наприклад, ви поламались на дорозі автомобіль, самі зупиняться, допоможуть, що вам треба запитати, це правда, бо і ряд моїх знайомих, які живуть в Новій Зеландії, кажуть, що інколи зламався автомобіль, а новозеландці самі стають. І я колись, коли приїхав в Нову Зеландію, мій перші пару місяців в Новій Зеландії, в мене не було автомобіля, я ходив пішки там 10 кілометрів, щоб скупитися в супермаркеті. І я навіть не зупиняв автомобіль, і мене самі новозеландці зупинялися, пропонували підвезти до міста, і це було дуже приємно. І ще розказують ці люди, що поподорожували тут по цьому південному острові, що також приємно вражені чистотою Нової Зеландії, тут набагато чистіше. Туалети на такому рівні, що в Європі також таких, каже, немає. Все чисто, пахне, туалетний папір, мило, все буквально скрізь все зроблено чітко, треки. Сподобалося їм в цьому плані. І говорять ще таку ситуацію, що ціни в Польщі в великих містах на квартиру також дуже дорогі. Бо я там думав, що в Новій Зеландії оренда дорога. А там, каже він, однокімнатна квартира, ну, не кімната, а однокімнатна квартира десь там в Варшаві, в Кракові, то буде коштувати там 1200 євро. Якщо перевести ці 1200 євро на новозеландські долари, то це і вийде там в районі 2000, мабуть, трішки більше. Да, десь 2000, мабуть, вийде новозеландських доларів. Тобто, якщо це однокімнатна. А тут можна трьохкімнатний будинок, приблизно 150 квадратних метрів з двома ваннами, кімнатами можна зняти, ну, з новіших за від 600 доларів в тиждень. Тобто він вже ж більше буде, ніж просто квартира однокімнатна. Ну, коротше, в Європі, бачите, також ціни зараз дорогі. І виявляється, що скупитися в супермаркеті можна дешевше в Новій Зеландії, чим в польському супермаркеті.
Тому, друзі, хто зараз думає, як і думав я, що в Новій Зеландії все дуже дорого і тут гірше, виявляється, що не так все погано, дорого зараз скрізь. А в Новій Зеландії інколи буває дешевше, ніж де-інде. Моя мама до мене прилітала сюди минулого року, то вона каже, теж зайшли в супермаркет, там скуплялися, деякі ціни, каже, дешевші в Новій Зеландії, ніж в Україні, деякі схожі на наші, як в Україні, а деякі, каже, звісно, в Новій Зеландії дорожчі. Але якщо рівняти до зарплати, то тут вигідніше в плані, якось так. Ну і це. Також вони говорять, що ціни приблизно однакові, чи ти там заходиш на березі океану в кафе поїсти, чи там в селі десь зупинишся в кафе, чашка кави одна й та сама ціна. І, в принципі, так по всій Новій Зеландії. Я колись піднімався на Sky Tower, це найбільша тут вежа, найвища вежа в океанії. Я піднявся туди повечеряти. Там також кава коштувала 5 доларів, вечеря, як і скрізь, коштувала недорого на той час, як я жив біля Окленду там. І це також, ну, дуже так приємно, коли по всій Новій Зеландії приблизно однакові ціни по кафе, там, на каву ту саму для туристів, не здирають з них останні шкури. От ти знаєш, ти можеш навіть саме там якесь класне, продвинуте місце, круте зайти, і там не будуть космічні ціни, а будуть такі, як скрізь. Так що, друзі, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую за вашу підтримку, що ви залишаєтеся зі мною на протязі такого довгого часу. Ще трішки і ми доб'ємо, щоб на цьому україномовному YouTube каналі про Нову Зеландію було 10 тисяч підписників. Хочу побажати, щоб щастило в всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава Україні, друзі!